Так, доброго дня. Сьогодні у нас позачерговий збір нашої комісії, відповідно до якої на порядок денний виноситься одне питання. Про звернення Бобринецької міської ради до муніципалітету міста Мадона, Латвія, щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Присутні голова комісії Чорний Олег Вікторович, секретар комісії Рибачук Надія Володимирівна і член комісії Зайцев Віктор Володимирович. Відсутній член комісії Щербанюк Василь Маркович. Є зауваження, пропозиції щодо початку?
Розпочати.
Розпочати. Значить, на порядок денний виноситься про звернення Бобринецької міської ради до муніципалітету міста Мадона, Латвія щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Будь ласка, доповідач Остапчук, начальник юридичного відділу Бобринецької міської ради.
Шановні члени комісії, на, вик... скажімо так, на виконання і на оголошений план підтримки перемоги, який був представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді, в європейських країнах, пропонується розглянути на пленарному засіданні Бобринецької міської ради проект рішення, згідно якого вирішити наступне. Перше – це підтримати план перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге – звернутися до муніципалітету міста побратима міста Мадона, Латвія, щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Третє – схвалити звернення Бобринецької міської ради до міста побратима міста Мадона, Латвія щодо підтримки плану перемоги, представленого Володимиром, президентом України Володимиром Зеленським, що дається відділу кадрового забезпечення зв'язків з громадськістю, інформаційної та організаційної діяльності міської ради Олені Гадемській оприлюднити звернення на офіційному веб-сайті Бобринецької міської ради, міському голові Леоніду Кравченку забезпечити направлення даного звернення до Президента України, голови Верховної Ради України, Міністерства закордонних справ України та безпосередньо до муніципалітету міста Мадони, Латвії. Згідно звернення пропонується Наступний, наступний текст. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у, у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійності, надійної стабільності для інших країн Європи. Всі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Пункт перший плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункт є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт спрямований та стосується економічних питань, а п'ятий – з безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інших демок... інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора. Захист нашої позиції на полі бою в Україні є водночас обов'язково повернення, поверненням війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнізованої загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – це безпека, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним, володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План, план перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного, справедливого миру, а на території поступок чи замороження війни. Бобринецька міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Бобринецької міської територіальної громади її жителів звертаємося до міста-партнера міста Мадони, Латвія, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом вашої країни про підтримку ним плану перемоги, представленого президентом, президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Ось такий проект звернення пропонується для направлення до безпосередньо <clears throat> міста побратима Бобринецької міської територіальної громади, міста Мадони, Республіки Латвія.
Є пропозиції, зауваження, кому не зрозумілі якісь відповідно до цього звернення поняття, терміни, суть самого звернення.
Затвердити і підписати.
Хто за те, щоб схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про звернення Бобринецької міської ради до муніципалітету міста Мадона, Латвія щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським?
Схвалити.
Хто за? Хто проти, утримався, нема. Ну, рекомендувати Бобринецькій міській раді прийняти проект рішення про звернення Бобринецької міської ради до муніципалітету міста Мадона, Латвія щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, без змін бажано.